Мої вітання усім, хто нас зараз дивиться. Працюємо наживо з центру Львова. І сьогодні ведемо пряму трансляцію, щоб показати львів'янам та й загалом Україні, як Львів економить світло, оскільки знаємо, що Максим Козицький закликав та видав розпорядження про те, щоб економити світло, зокрема на те, щоб заклади громадського харчування, магазини і тому подібні структури, вони вимикали свої підсвітки, свої вивіски рекламні після того, коли вони закінчують працювати, але, зокрема, взагалі все освітлення має бути вимкнене з 18 години. Це рішення почало діяти з 20 жовтня, тобто з четверга. І якщо детально сказати, це що з 18 години починає діяти заборона на використання на території Львівщини зовнішнього освітлення на час дії комендантської години та освітлення зовнішньої реклами після завершення робочого часу суб'єктів господарювання. Також хочу сказати, що сьогодні ворог не припинив обстрілювати Україну і, зокрема, після обстрілів в місті Хмельницькому по всьому місту зникло світло. Це було ще вдень. Також мери Хмельницького та Тернополя закликали своїх містян економити світло, а якщо цього не буде дотримано, то можливі будуть відключення світла по місту. Зараз ми будемо дивитись, як у Львові справляється з рекомендаціями Львівської обласної військової адміністрації. Ось бачимо, освітлення все ж таки присутнє, присутні рекламні вивіски, але не всюди. Наприклад, там, де вже магазини зачинені, вони вимкнені. До прикладу, всім відомий Макдональдс. Ось, попри те, що він ще досі працює, в них вже вивіска відключена від освітлення. Решта магазинів поки працюють і вивіска ще на них освітлена. Так, зараз будемо йти центром Львова, дивитись, яка ситуація в самому центрі. Також я нагадую, що ми вже вели схожий стрім кілька днів тому. Тоді були рекомендації від влади загальноукраїнської, щоб економити світло, оскільки саме тоді були удари по енергетичній інфраструктурі України, і тоді дуже багато в багатьох місцях не було світла. Зокрема, у Львові також не було світла майже увесь день. Це було минулого понеділка.
Так, крокуємо поки проспектом Свободи. Так, ось бачимо. До прикладу, ось підсвітка зовнішня на будинках, вона вимкнена. Ось бачимо факультет економічний Львівського національного університету імені Івана Франка. Так, будемо йти далі дивитися. Нагадую, що заклади громадського харчування, магазини, а також різні об'єкти, вони мають вимикати свої рекламні підсвітки після того, вже як закінчать свою роботу, як закінчать працювати. Тобто на час комендантської години у місті повинна бути темрява. Також хочу сказати, що вуличне освітлення у Львові не вимикають з міркувань безпеки як пішоходів, так і водіїв, оскільки при вимкненому вуличному освітленні видимість на дорозі стає набагато менша, а відтак і можливі випадки ДТП. Якраз щоб цього уникнути, цього світло не вмикають. Не вимикають, точніше. Ось бачимо ось тут, до прикладу, на цьому магазині світла, можна сказати, навіть забагато. Так хочу сказати, що Львівська обласна військова адміністрація взяла зобов'язання на те, щоб дотримувати, щоб контролювати оці вимоги, які вона надала. Тобто, наскільки я розумію, наскільки зрозуміло з цього, мають ходити певні мобільні групи, щоб якраз перевіряти дотримання цих вимог. Так, тут тераси освітлені, попри те, що на вулиці нікого немає, через те, що дощ. Така сьогодні погода дощова. Людей в центрі вже і не так дуже аж багато.
Так, ось бачимо на площі ринок світла менше, тут тераси освітлені, ну тут люди сидять.
Я так не хочу, типу, бо
Пан з кульками стоїть. Так, світла насправді на площі ринок не так і багато. Хоча якщо порівняти з звичайним режимом яким до війни, то по суті майже нічого не змінилось. Крім того, що не освітлені будинки, також ось не освітлена ратуша.
Майже кожного з нас є близькі друзі до нас, близькі до нас люди, якими ми перетинались по життю, або, можливо, навіть віддалено.
Так, ось тут вуличний музикант виконує пісні.
Але майже в кожного з нас є такі люди. На жаль, пам'ятаймо про них.
Зібралось, до речі, чимало людей у Львові.
Пісня зараз, я думаю, багато хто знає цю пісню.
Якраз вуличні музиканти, вони є доволі популярними.
Якщо ви знаєте, співайте.
Тут завжди збирається багато людей, а відповідно і музиканти люблять цю прихильність своїх слухачів, і вони виходять на вулиці, щоб зробити таку атмосферу Львова, атмосферу таку особливу, щоб якось хоча б розрядити навіть трохи людей від того, що зараз відбувається в країні. Так, ось бачимо, тут ще заклад працює, але в нього вивіски рекламні не освітлені.
Ya ben ne bileyim.
На ратуші світло вимкнене. Бачимо людей в центрі не дуже багато і не дуже мало. Ну так, трохи є. Зараз спробуємо розпитати людей, чи економлять вони світло.
Добрий вечір. Ведемо пряму трансляцію. Скажіть, будь ласка, чи економите ви світло, можливо, в себе вдома, чи не економите і дотримуєтесь?
Стараємося.
А як саме?
Швидше спати лягаю. Аж світло.
Угу.
Та й так стараємося лишній раз не включати світло.
А можливо, ці пікові години не вмикаєте оці електроприлади, які не бажані? Там, до прикладу, чайник, чи мікрохвильову, чи електрообігрівачі.
Електрообігрівачі взагалі не включаю. У мене немає вдома. Мікрохвильової також. Чайник 2-3 рази, два, напевно, рази в день зараз.
Угу. Тобто стараєтесь зменшувати оце навантаження на електросистему.
Ну, я особисто не відчув, щоб я там щось сильно якоїсь різниці. Я просто, в принципі, вдома тільки ночую, а так то мене цілий день вдома немає. Складно сказати, що я там щось дуже сильно економлю, тому що я і так навряд чи багато електроенергії використовував вдома, в принципі.
Угу. А як вас ще звати?
Олег.
Дякуємо. Ось чуємо, що люди кажуть, що стараються економити світло. Ось чоловік сказав, що взагалі майже вдома не ночує, ну це ймовірніше за все пов'язано з роботою. Відповідно, він і споживає мало електроенергії. Так, будемо рухатись далі. Бачимо, будинки не освітлені, тільки поодинокі. Десь не десь ще присутні рекламні вивіски, а відтак і присутнє освітлення. Так, ось, до прикладу, один із закладів вже свою роботу припинив, із таких магазинів, крамничок, і відповідно у них освітлення вимкнене. Також цікаво і те, чи буде цьогоріч у Львові встановлена новорічна ялинка, так, і навіть не новорічна ялинка, а ілюмінації святкові, гірлянди. І, зокрема, чи буде таке новорічне освітлення по місту, оскільки знаємо, зараз важка, важка ситуація із цим, ну, будемо спостерігати за цим і надалі. Тут знову вуличні музиканти. Прикладу, ось на цій вулиці ще більшість всього працює.
Акція.
Заспокійливу таку музику. Білий танець.
Тому не послухала.
Так, ну якщо порівняти з тією ситуацією, коли ми вели кілька днів тому нашу трансляцію, то зараз у Львові світла стало не набагато менше, але трохи менше. Ось, до прикладу, у цьому закладі ще є люди на терасі, а відтак тераса освітлена і освітлена їхня вивіска магазину, так само і в наступному закладі, як ми можемо побачити. Ось у нас. Так, а ось ця вуличка Валова, до прикладу, майже темна, що є доволі дивним, оскільки кілька днів тому вона ще світилась. Ось можемо це бачити. Так, ну тут ситуація така, що наразі ще освітлення працює, оскільки працюють і заклади. Я ж нагадую, що за рішенням Максима Козицького <clears throat> підсвітка будь-яких будівель чи тому подібного має бути вимкнена з 18-ї, а різні рекламні вивіски чи вивіски в закладах, різні тераси має бути вимкнене в них освітлення вже після того, як заклад зачиниться, і відповідно на час комендантської години освітлення не повинне бути. Так, ну тут ще наразі все тільки освітлено там, де працюють як аптеки, так і магазини. Ось, до прикладу, один з торгових центрів Львова свою підсвітку вимкнув на будівлі. Отримався рекомендації. Також ось бачимо церкву Андрія, на ній підсвітка також вимкнена. На цьому будемо завершувати нашу трансляцію. Я ж нагадую, ми вели наш стрім з центру Львова, щоб показати, як у Львові дотримуються рекомендацій щодо економії електроенергії.
Я ж нагадую, що за рішенням Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького в дію вступило рішення про те, щоб на час комендантської години усі ресторани, магазини, аптеки та різні заклади вимикали свої підсвітки, свої рекламні щити, а також підсвітка будівель має бути вимкнена з 18 години. Також нагадую, що сьогодні ворог завдав ракетних ударів, а відтак у Хмельницькому вдень не було світла по всьому місту. А також мери Тернополя та Хмельницького закликали своїх містян мінімально споживати електроенергію, щоб зменшити навантаження на електросистему. На цьому будемо завершувати нашу трансляцію. Від себе хочу додати, що цих всіх рекомендацій потрібно максимально дотриматись, щоб зменшити споживання електроенергії, а відтак і допомогти державі, і навіть тому самому, щоб допомогти в боротьбі з агресором, з Росією.